Нам потрібно подолати прогалину відповідальності та дати шанс на справедливість усім постраждалим людям, коли національна система перевантажена кількістю воєнних злочинів, коли Міжнародний кримінальний суд обмежується кількома вибраними кейсами або взагалі не має юрисдикції. Війна перетворює людей на цифри. Ми маємо повернути імена усім жертвам воєнних злочинів. Незалежно від того, хто вони, їхнього соціального статусу, виду злочину та жорстокості, яку вони зазнали, і чи цікавиться медіа та суспільство їхньою справою. Бо життя кожної людини має значення. Право – це жива матерія, яка постійно перебуває в розвитку. Ми маємо створити міжнародний трибунал та притягнути Путіна, Лукашенка та інших воєнних злочинців до відповідальності. Так, це сміливий крок. Але ми маємо довести, що верховенство права працює, а правосуддя існує, бодай і відкладене в часі.